Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі, як завжди на каналі у Назарчика. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. У зв'язку з цим я їду до міста Києва. Їду на вулицю Хрещатик. Там виставка ворожої техніки, розбитої російської техніки. Тому сідайте зручніше, підпишіться на канал, і я вам покажу, яку роботу робить наше Зе Се У вже другий рік поспіль. Я традиційно вже не перший раз прокидаюсь дуже рано, щоб відвідати нашу столицю. Також у минулому році я хотів відвідати Хрещатик і розбиту техніку ер еф. Але коли приїхав, то не встиг, і її вже прибрали. Тому сьогодні, дорогі друзі, я однозначно її побачу і вам все ж таки покажу і розкажу. А поки, звичайно, рухаємося на Хрещатик, головну вулицю Києва. Дорогі підписники, поки я йду на місце екскурсії та враховуючи, що сьогодні свято, то хочу вам подарувати від себе особисто подарунок. Хто зробить п'ять репостів мого відео, той отримає цей блокнот з океанаріуму. Для цього треба зробити скріншоти та направити підтвердження мені на електронну пошту. І я зараз відправлю цей блокнот вам або передам власноруч. Зараз я прямую на Хрещатик. Там є виставка військової техніки. Зараз ми це перевіримо. О, так! Дійсно тут виставка підбитої техніки нашого ворога. Давайте почнемо спочатку і подивимось, що представлено нашій увазі. Це підбита нами ракета Калібр три ем чотирнадцять. Ось так вона виглядає. Це пошкоджений її двигун, корпус та обшивка, а це оптичні датчики ракети. Завдяки нашим мужнім воїнам, які працюють у Зе Се У та Пе Пе О, такі ракети майже всі збиваються, і вони не долітають до нашого з вами житла. А це ракета ха п'ятдесят п'ять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна передала Росії як оплату за постачання природного газу п'ятсот сімдесят п'ять таких ракет. Тому колись і у нас такі були. Ось так вона влучає по інфраструктурі міста Дніпро. Жах. А так, на жаль, орки випустили ракету по місту Кременчук. Так виглядає одяг орків. Да, колір так собі. Наші воїни мають гарнішу форму в рази. Ви зі мною згодні?
А це орк звичайний. На це лахмаття навіть наш Тарас задивився та сміється он. Сьогодні двадцять четверте серпня, і от мрія орків здійснилась. Вони на параді в Києві. Тут проходять і САУ, і М Т Л Б, але чомусь вони без гусениць і обгорілі. Хм, цікаво, це ж парад. Це перед вами САУ. Самохідна артилерійська установка. Їх дуже багато різновидів. Ще їх деякі називають МСТА С. Це розробка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Поряд праворуч це система ер ес зе ве «Ураган». Цей зразок ще радянських часів. Він випускався до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось, на жаль, так він працює на практиці. У нього заряд шістнадцять ракет, які можуть випуститись всі за двадцять секунд. Вказані машини подібні до відомих вам ер ес зе ве «Град» та «Смерч». Але у «Урагана» дещо інші характеристики, і ракета летить до цілі десь сорок кілометрів. Ось це відео я зафільмував особисто у нас в Чернігові. Це такі відпрацьовані ракетні касети, залишив у полі за собою Ураган. На цих елементах кріпляться ось такі осколкові бойові елементи, які розлітаються. Я вас попереджаю, руками їх чіпати ні в якому разі не можна. Це дуже небезпечно. А я прямую далі нашою екскурсією. Не перемикайте і підпишіться на канал. Друзі, а ото Б М «Град». Він теж відноситься до системи залпового вогню. Як твердять інтернет-ресурси, всього ес ес ер було випущено близько вісім тисяч таких одиниць. Це дуже стара модель, яка випускалась з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. А це гусеничний бронетранспортер. Їх теж дуже багато в модифікації. Зараз ви бачите машину один В сто дев'ятнадцять «Реостат», радянський і російський пересувний пункт розвідки та управління вогнем артилерії. Саме ця машина з міста Пскову. сімдесят шоста гвардійська десантна дивізія її підбили в Бучі. Цей спавний М Т Л Б може навіть плавати. Ха, але sorry, вже не поплаває. Він теж підбитий на території Київщини. Ця модель навіть змогла і окопатись. Тут є отаке об- обладнання. Просто хлам. Дивіться, одне ржаве залізо.
Цей шмат заліза – бойова машина піхоти. Таких наші захисники натрощили вдосталь. Жесть! Друзі, а скажіть, що це за ракета? Ви знаєте, вона була не підписана. Я зміг її тільки встановити за ось цим маркуванням дев'ять М сімдесят дев'ять М. Виявилось, що це точка У. Швидкість цієї ракети тисяча сто метрів у секунду. Екіпаж три особи. Ось бачите нашу одну з чернігівських шкіл. За деякими джерелами, саме з такого комплексу і такою ракетою її розрушили. Бачите, скільки вона несе зла і горя. Будівлю рознесло вщент. Стіни розрушені, даху немає. А ось хвалені тигри, на яких пересувались військові ер еф. Зараз це купа металобрухту. Тут зазначено, що даний екземпляр приїхав на Хрещатик з Чернігівщини. Подивіться, як він вигорів зсередини. Цей тигр, мабуть, з села Ягідне. Я бачив такого на вулицях цього села. Ось подивіться, як він був зупинений і спалений нашими військовими у цьому селі. Тут у нього ще збереглись колеса, а точніше одне колесо. Коротше кажучи, я засумнівався у могутності цього авто. Якийсь він ненадійний. Ламається? Часто ламається. Хм. І на Хрещатик теж доставили не в справжньому стані. Як кажуть, не битий, не фарбований. Друзі, напишіть у коментарях, хто також був на Хрещатику і бачив цю техніку. Що вас вразило найбільше? Яку цікаву інформацію вам довелось почути про цей металобрухт окупантів? Наприклад, мене вразив ось цей експонат. Це ракетний комплекс «Бук». Саме з такого окупанти у дві тисячі чотирнадцятому збили над Донеччиною цивільний літак «Боїнг». Дуже сумно, коли про це згадуєш.
Скільки всього знищили наші мужні воїни?
Коли я прогулювався Києвом і розглядав техніку, то здивувався, що її дуже багато. Тут представлені різні категорії і види машин, як колесні, так і гусеничні, як бойові, так і наступальні. Ось ще деякі різновидності САУ, про які я вже казав.
На початку вулиці Хрещатик мене зацікавив один немало важливий факт. Як цей металобрухт сюди доставляють? Адже ці шкарабанки важать немало. Який же кран для цього потрібен?
За допомогою ось таких кранів розвантажується техніка.
Мені вдалося отримати інсайдерську інфу. Таких кранів в Україні всього вісім штук. В Києві їх тільки два, решта в інших містах. До речі, у Чернігові один. Вантажопідйомність його сорок тонн. Зараз їде на допомогу ще один, так як вага цього корита близько сорок п'ять тонн, і він вже сам його підняти не може. Такі крани у дві тисячі дев'ятнадцятому році нам подарував Китай. Вага, наприклад, ось таких Б М П близько чотирнадцять-п'ятнадцять тонн, тому кран її підняти може самостійно, а ось такої МСТА С сорок п'ять тонн, тому треба додаткові крани та спецтехніка. Решта техніки просто не вмістилась б на площу чи вулиці Києва. Тому організатор виставки вирішив показати тільки найкращі зразки та показати, як наші воїни справляються з роботою.
Це тільки деякий відсоток розбитої техніки.
Дорогі друзі та підписники, дякую, що додивились відео до кінця. Я буду повертатись до Чернігова і закінчувати екскурсію. Якщо вам сподобалось відео, то я чекаю від вас підписки та лайк. І не забудьте про розіграш блокноту. Попереду вас чекає дуже багато цікавих подорожей та екскурсій. Всім до побачення, ваш Назарчик Пінчук.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.